Футбольний привіт, хлопці, дівчата, канал Болхат, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата FC24. Гра нам натякає, що слід переходити до мадридського Реалу. Скоріш за все, так воно і буде по завершенню цього сезону. Астон Вілла, у нас боротьба триває, насичена, напружена в усіх турнірах, в яких приймаємо участь. Сьогодні у нас Андерлехт в рамках півфіналу Ліги Європи, ось вам Ліга конференцій, Ліга Чемпіонів, Боруссія, Ман Сіті, Арсенал, Мадридський Реал ще в грі, це дуже цікаво. Да, і там у нас ще Манчестер Сіті, між іншим, котрий на другій позиції. Між нами така боротьба триває за чемпіонство, друзі. Ну, залишайтеся на каналі, все найцікавіше ось-ось. Сезон добігає свого завершення. До речі, Алекс Болхат кращий бомбардир. Кращий бомбардир і в англійській прем'єр-лізі, і в Лізі Європи, можливо, і в Кубку Англії. Френкі Лемпард, легенда лондонського клубу, взагалі англійського світового футболу. Ух, були часи, були часи. Ну, я гадаю, що Алекс Болхат хотів би пограти з Френкі в одній команді. Так, гольові передачі, володіння, поїхав.
To winning ways after that draw in the last game.
Проходить передача на Алекса. Алекс. М'ячик влучає в руку, але за межами штрафного майданчику. І це, скоріш за все, так, це штрафний удар буде накидання. Я просив передачу, але на партнера вирішив. Той гравець, що розігрував стандарт, вирішив віддати до нас. М'яч не дістався, на жаль.
Oh,
Ух, це вже небезпечно. Заблокували. Заблокували. Зараз втрачати очки нам дуже не потрібно, скажімо так.
on the counter.
Так, Алекс Болхат, вмикаємо швидкість. Вмикаємо швидкість, а де тут підтримка? Ну, вже дуже гострий кут для пробиття передачу. Знову я не туди хотів. Знову я хотів на другу хвилю, удар по воротах навіть. Чи це простріл? Пощастило нашому супернику. 20 хвилин позаду. Челсі, Астон Вілла, нулі на табло. Удар за меж штрафного майданчику. В руку м'яч таки не влучив. Не щастить. До речі, давненько щось 11-метрові я не пробивав. Напружена боротьба в усіх турнірах, в яких ми приймаємо участь. Боротьба за чемпіонство тримає. Ліга Європи, ну і кубок також. Кубок. Мабуть, що не в цій серії все буде вирішуватися, а остаточно вже в наступній, друзі, тому не пропустіть. І, ух, удар непоганий. І вже потім будемо приймати рішення. Ну, чесно кажучи, вже його прийняв. Будемо переходити, намагатися перейти до мадридського Реалу. Завдання всі там вже давно виконані. Алекс, непоганий розіграш, м'яч влучив в руку, що там, але реф дозволив дограти. Я не протискав там L2, R2. Болха з м'ячем обікрали.
Defending play to break us up.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Так, ну і все в першому таймі. Челсі, Астон Вілла. Ось так навіть, знаєте, починаю я переживати, коли треба забивати, треба вигравати, забирати свої очки, а от гра не дозволяє.
So the first half draws to a close here in West London.
Скільки моментів, скільки спроб, а м'ячик не опиняється в воротах суперника. 7-8, ну такий собі, такий собі тайм, не з найкращих.
Arnold.
Симпатичний удар здалеку по центру, на жаль, по центру.
And the keeper. Corner kick played in.
Накидушечка, я просив пас, але вирішили так от розіграти. Забили ми, забили. Альваро Мората на 49-й хвилині.
Number GR55JKK, please contact the nearest service.
Астон Вілла не здаються, хлопці. Удар заблокували. Мората пішов з поля. Ну і в нас ви бачили, що як фізично не підготовлено підійшов до цього матчу Алекс Бухат, мабуть, що слід йти на заміну.
Chelsea get the decision.
Тому що помітно, що там не побіг, там не прийняв. Треба відпочити, накопичена втома, треба щось з цим робити. 2-1 перемога. Слава футбольним богам, мене не влаштовує твоя гра в останній час. Ага, ось так от. Ось навіть так от. Один невдалий матч і все. Проте ось тут все нормально. Кращий гравець місяця. Ну ось такі контрасти цікаві є в цій грі. Маурісіо Почеттіно не влаштовує наша гра. А, ми навіть пропускаємо перший матч з Андерлехтом. Отак от у нас дискваліфікація. Перебір по жовтих картках. 2-2 команди зіграли. Ну це цікаво, інтрига зберігається. 1-2 Аталанта Манчестер Юнайтед. Дияволи здобули перемогу, який ось тут на четвертій позиції. Ми перші, Ман-Сіті другі. Ну, поїхали далі. Черговий матч АПЛ.
On the commentary gantry and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Отже, завдання на цей матч – участь в голах, точні передачі, рейтинг 9-0, мінімум 9.
And looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up. It's Sheffield
Будемо намагатися. Так, давай сюди. Ось це вже ударна позиція, вбивча позиція, знову голкіпера.
And a decent save, best defensive record in the league.
Щось з ударами у нас трапилося. Раніше частіше влітало. Може, десь слід прокачати там якісь удари, зокрема, здалеку удар, ну нарешті.
Oh, Stuart, they might be onto something here.
Плюс асист у нас є, 8-1 оцінка. Я не знаю щодо кращого асистента в турні, ну, в сезоні. Можливо, десь і таке може статися. А от кращий бомбардир в англійській прем'єр-лізі це однозначно, в Лізі Європи також здається.
Alessandrini. Well, that took confidence, but he was on his toes to win the ball back.
Ну і в Кубку, пригадайте, як ми починали, там перша зустріч була з кимось, ми там наклепали чи 6, чи 7, чи 5, чи 6 голів, щось таке.
Less than convincing defending. And they couldn't add to their advantage.
Дуже багато. Ух, який удар.
Counter hooks on here, options available.
Ну, удари є. Суперник дозволяє. Шеф Юнайтед.
And threading it through.
Але забити Алексу поки що не вдається. Можливо, зараз, та що ж таке?
Oh, such a pity that the move ended at that minute.
Що ж з ударами трапилося?
Minimum of 1 minute of Added time.
Віддаємо на партнера, той креативить. Алекс знову з м'ячем, Алекс з м'ячем. Оце наша фішка. Удар, ну і цього разу не щастить. Та що ж ти будеш робити? Голкіпер цього разу стає на заваді. Плюс хвилина, з яких ми вже 3 відіграли. Я вже як Віталій Кличко <laughs> розмовляю.
The first half here at
Перерва, відпочинемо. Тут, мабуть, що ну, поки що жодних проблем я не спостерігаю. Що буде в другому таймі, скоро дізнаємося, але щось так відчуваю, що тут має бути все нормально. 8-6 вже наша оцінка є. Хоча 9 треба. Дев'ятку треба набрати. Ну тут вже пофігу по цих завданнях, що там тренер від нас вимагає.
Not giving the opposition a look in. That's fine play.
Тут головне завдання вже граємо на команду, на результат. Треба забрати очки, бо щось я сумніваюся, що команда Пепа Гвардіоли буде там втрачати своє наприкінці сезону.
Moving the ball nicely, trying to carve out the equaliser.
Шанси стати чемпіонами у Ман-Сіті, ну, я би сказав, такі ж, як і в нас. Тут слід віддати, ну, все добре, все добре. Граємо на команду, друзі. Команда зараз то головне. Ми своє вже назабивали, відзабивали.
Nicely cut out.
Втікаємо. А ось тут шанс, ось тут можна і пробити, стійка.
Striking the outside of the post for that
Ух, ну це прокляття якесь. Знову треба їхати на новій нашій автівці до якоїсь баби Фросі, щоб вона допомогла нам розібратися, ось, як краще пробивати.
textbook goalkeeping.
Зняла порчу. Так, а це непогано, це непогано. Там нікого немає позаду, особливо то суперник і не поспішає повертатися. Бачу партнер, мабуть, що поділимося. На. Покращимо свою статистику ще як асистента.
Time.
Так, а що я... Так, ось тут ще момент ми маємо, можна пробити звідси, там не було на кого віддавати, суперник не вилетів з-за спини. Якщо забиваєш тричі, то м'ячик забираєш, а якщо три асисти, то що? <laughs> То нічого.
Down as a victory for Chelsea to the delight of their fans around the world.
Ну що ж, 0-3 Шеффілд Юнайтед Челсі. Виїзна перемога, 3 голи, 3 очки забираємо.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right. Their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Аби хоча б один матч там Ман-Сіті програли, можливо б ми стали достроково чемпіонами.
That was a really
Але все так, знаєте, інтрига. Інтрига, все затягується, я так гадаю, що до останнього туру. Хоча у нас там передостанній тур саме зустріч з містянами, і там от, можливо, там все вирішиться. 10 наша оцінка, плюс 25, кращий гравець матчу. Матч відповідь, Андерлехт Челсі 2-2. Без нас хлопці зіграли, у нас була дискваліфікація, перебір по картках.
All eyes on Kasper Schmeichel, and we can confirm this now.
Каспер Шмейхель, ух ти, вирішив завершити свою професійну футбольну кар'єру.
He'll be retiring at the end of this. Just what you hope for as a spectator.
Нещодавно Пітер Шмейхель, ну як нещодавно, в 90-х, мабуть, що завершив кар'єру.
A warm welcome. I'm Derek Ray, and in the Europa League, it is Anderlecht taking on Chelsea.
Його батько, котрий за Манчестер Юнайтед грав свої найкращі роки, здається.
The first leg was a really good game, Derek. It had action.
And the lineup for the home side.
На! Не вистачає нам ще травму отримати наприкінці сезону і вилетіти, не дограти важливі, суперважливі матчі.
Playing play you expect from him. Ashimeru.
Тут все так, на тоненького, друзі, на тоненького.
Well, it wasn't quite the quality of shot that we were all anticipating.
10 хвилин, 11 вже позаду, 2-2. Тут можемо і виграти, можемо і програти, хоча, судячи з назв команд, нам пощастило вже, хух, видихаємо.
High pressing and good high pressing.
Челсі, Андерлехт, здавалося, що Челсі так, фаворит. Але це півфінал Ліги Європи. Нехай це не Ліга Чемпіонів, це Ліга Європи, але все одно. Ось наша короночка влетіла. Влетіло, ну слава Богу, 23. 23 хвилина, точніше, 0-1. Скільки ми забили? А, і 23-й м'яч такий. 23-й м'яч забиваємо. 23 голи в Лізі Європи. Чи є хтось з більшою позначкою? Ось тут слід віддати на партнера, норм.
And I'll tell you what, that gives them a bit of a cushion now.
0-2. Все нормально. Так, Альваро Мората, це ж так. Кличе нас за собою, я за ним побіг, мабуть, що до тренера.
Well, they love him and he loves them.
Так, обіймаємося.
Great scenes here.
Ну, вже радіють наші футболісти. Тренер у нас плюс 2 по забитих м'ячах, тому...
Arnold. It's with Williams.
Ну так, ми на два кроки ближче до фіналу Ліги Європи.
Caicedo.
Непоганий розіграш, а ось з ударом не виходить. Хоча ліва, права там у нас
Just petered out.
все нормально. Ну, робоча права, а ліва вже 5 зірок.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Але, ну, останнім часом так.
It is half-time here.
Якщо ми там ось невдовзі маємо перейти на новий рівень, отримати там якісь бали, то, мабуть, що я їх витрачу на покращення наших ударів, зокрема ударів здалеку. Якщо знайду, здається, там таке щось було. Манчестер Юнайтед, Аталанта 1-0. І в першій зустрічі там червоні дияволи здобули, здається, перемогу з рахунком 1-2.
Promising sequence. Well, not every keeper would have been that brave.
Ух, не пробив чомусь.
Well, he read.
Так, поборотися, все нормально. Алекс Болхат можна звідси пробити.
Still alive.
Каспер Шмейхель.
And he has options available.
Відповідь бельгійців. Удар по воротах. Санчес нас рятує. Санчес, браво. Накидання, м'яч вибито. Так, зіграти головою все норм. Знову скидка головою.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Алекс Болхат. Ну, у нас ще небагато, але сили залишаються. 87-ма хвилина. Ну, все помітно, що трохи втомився.
Really good build-up. Just one additional minute. Might work out.
Проходить пас, проходить передача. Крістофер Нкунку. Не схотів пробивати, я вже попросив передачу, як по-піжонськи зараз зіграли. У стилі, мабуть, що не знаю, Філіппо Інзагі так полюбляв, здається, у свої часи.
Look at the way he glides past the defenders to create space for himself.
Підходити близько до голкіпера, так, без особливих то фінтів, просто бік в бік, крок і все.
And there it is, the referee blows for full time. Chelsea. Brilliant. If they can repeat that in the final, they have every chance of
І ми у фіналі, друзі, ми у фіналі. Забив Алекс Болхат свій м'яч наприкінці зустрічі. Я вас вітаю, ми у фіналі Ліги Європи. Ну і зіграємо проти Манчестер Юнайтед. Знову три пункти виконали, кращий гравець. Так, фінал буде Манчестер Юнайтед Челсі, англійський фінал. Так, дальні удари є, дивіться, плюс 3, плюс 4. Крутяк.
Ман Сіті на першій позиції, як бачите. Ну, у нас матч ще в запасі. 90, у нас 88 балів. Челсі Борнмут. Треба вигравати.
Our cameras on one man.
Нагадують нам, що Алекс Болхат кращий бомбардир. 41 м'яч забив.
Ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Петер Чех, так, ну знову нам легенду демонструють.
I'm very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
Яскравий перформанс, отже, Стемфорд Брідж.
It's Chelsea, and they face Bournemouth.
Володіння, що я не люблю, точні передачі, ну це нормально.
Thanks, Derek, as always.
8-5 оцінка.
Deciding to go inside. Enzo Fernandez.
Тримаємо м'яч. Алекс Болхат втік.
And the fans really wanted to shoot.
Втік від переслідувача, не влучає в ствір воріт.
Power 10 out of 10 for placement.
Знову, знову ця історія триває.
Enzo Fernandez.
З ось такими ударами щось пішло не так у нас наприкінці сезону.
A smart stop here.
Наклепали то достатньо, але ж хотілося б ще більше. Щоб вже так, навернячка проходить пас, Альваро Мората, проходь, забивай, будь ласка. А він не влучає в ворота.
Well, what a glory.
Не розуміють наші вболівальники, як могло так статися. Цілив ближній кут, ну, проте не поцілив стійка.
Still looking for space. Oh, look at space at the post.
І ось і в нас така, майже така сама фігня. 35 хвилин команди зіграли через Челсі Борнмут, нулі на табло.
Cut back. Oh, the keeper really made good use of it.
Розіграємо кутовий.
Take it short.
Та що ж ти зробив? Втратив на.
A foul it most certainly was.
Оце я чудонув. Червона?
Free kick given.
Ні, взагалі нічого.
Still on level terms, moving the ball nicely.
Алекс Болхат над воротами.
Oh, it might be. Well, he didn't miss by an awful lot.
Я вже не знаю, як це назвати.
And with that, the first half draws to a close.
Хух. Трохи так нервую, тому що забивати треба, не хотілося б. Ну, у нас там наступна зустріч, здається, оцей тур і ще два тури залишаються. Наступна зустріч вже з Ман-Сіті. Не пам'ятаю, чи вдома, чи на виїзді. Ха-ха.
It's really opening up positively for Chelsea.
Навіть якщо ми не виграємо, не заберемо 3 очки зараз, то
Must take the lead here.
вже в зустрічі з Ман-Сіті, власне, буде все вирішуватися.
Attacking possibilities for Chelsea.
Так, офсайду не було. Стерлінг повертає на Алекса. Розвертаємось. Алекс Болхат, удар здалеку і знову в нікуди.
Well, not on the coming through of a penalty in one of the other matches, and Alex Scott can fill us in.
Через центр.
It was Newcastle United
От симпатично, та я ж просив, чому не помітив на нас партнер. Ось тут все одно ми з м'ячем. Алекс Болхат не пробив.
It remains 1-0 with 65 minutes played.
Щось і швидкість трохи підсіла. Мабуть, що втома вже накопичена за сезон.
Thank you, Alex.
Дуже яскравий сезон Алекс провів.
Morata.
Сподіваюся, що коли перейдемо до мадридського Реалу, то і там буде не гірше, а це вже топова комбінація, це вже показова атака. Побігли до вболівальників, шалена радість. Аж на 70-й хвилині, 70 хвилин гравцям Челсі знадобилося для того, щоб забити свій м'яч. Ну, тут же розхитали довірного.
That's a good goal.
Ну і удар без шансів, там, без шансів для голкіпера.
Lewis Cook.
Все, друзі, пролунав фінальний свисток.
So the final whistle now. It goes down as a victory for Chelsea to the delight of their fans around the world.
Челсі здобуває перемогу. Єдиний м'яч Алекс Болхат забив, котрий стає переможним. Дід'є Дрогба також пам'ятаю.
Well, Derek, it was very competitive.
Ну, те Челсі, Лемпард, Петер Чех, Дід'є Дрогба.
Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserve their victory.
То була шалена команда.
І здається, в якому? В 10-му році, так? Якщо помиляюсь, виправляйте. В 2010 році здобули чемпіонство в Лізі чемпіонів, можливо, ні. Ну, десь щось так. 9-8 гол забили, плюс 25, всі три пункти. Кращий гравець матчу. Отже, як ми підходимо до зустрічі, все ж таки на виїзді будемо грати на Etihad Stadium 91, у нас Ман-Сіті 90. Так, Етіхад, друзі, Ман-Сіті, Челсі, далі через 3 на 4 Вестхем, то вже буде останній тур англійської прем'єр-ліги. Далі в нас фінал Ліги Європи Манчестер Юнайтед Челсі, фінал Ліги конференцій Селтік Лаціо, ну і фінал Ліги Чемпіонів Боруссія Реал Мадрид. Щось це мені нагадує. Вам ні? Будемо за мадридців вболівати, звісно ж, тому що нам туди переходити. Ну і наостанок на десертик ще в нас фінал Кубку Англії проти Тоттенхему гратимемо. 39 рівень в нас вже, 84 рейтинг. Все на сьогодні, друзі. Не пропустіть наступну вирішальну серію. Всім пока, цілую, люблю.